Всім привіт! Черговий завіз посилок з Китаю на моєму каналі. Купуємо на Ali. Давайте я заберу трохи тих посилок. Почнемо з маленьких. Великі будуть на кінець відео. Ну як на згодом. Так. Так, бо тут нічого видно не буде. Так, я опущу трохи. Ось так. Добре. Так. Так. Почнемо зараз з такої посилочки. Так, ось трек номер. Це можна так відкривати. Прийшло у фірмовій цьому від awei. Так. Навушники Т вісімдесят сім Mini. Ось такі навушники. Ну, розпаковувати я їх не буду. Товар йде на продаж. І не всі люди люблять, якщо товар розпакований. Це вже як буде покупець хотіти, щоб можна було перевірити, чи робочі, чи все гаразд. Ну, з awei в мене ще проблем не було, так що, думаю, все гаразд. По характеристиках двісті тридцять міліампер кейс, Bluetooth п'ять і чотири, Battery Protection I C. От тако. Так, ось такі навушнички від awei. Ну, посилання на продавця я вам обов'язково лишу в описі. Зможете зайти, почитати характеристики, відгуки людей і так далі. Так, ось така посилка. Даний товар треба перевіряти обов'язково, оскільки в мене є навушники даного бренду, і навушники тупо не заряджаються. Так, ось такий трек номер, як щось для продавця, бо продавець не вірить, то цей не заряджається, кейс заряджається, а навушники ні. Продавець написав, що поверне кошти. Ну, чекаємо, бо я відкрив диспут, чекаю відповідь продавця, аж тоді закрию диспут. Так, ось такі навушники. UMIDIGI AirBuds. Просто AirBuds. Відкриємо, подивимося, бо так, ось таке я покажу їм, бо вони Як, ну, звісно, це якщо буде потрібно для відкриття спору. А так, я чомусь я думав, що це буде ліпше, а знайомство з даним брендом, як то кажуть, не пішло за планом, як то. Бляха-муха. Заклеєно. З'їжджайте. Ось так. Так. О, ці робочі, ці робочі, є індикатор. Блимає, шукає мережу. Так, ну я ще перевірю їхню роботу. Але ці робочі, попередніх кейс світився, а самі навушники не реагують на зарядку, хоч заряджали вже скільки багато часу. Вони мені писали, заряджай там годину, заряджай дві, десять, п'ятнадцять по барабану. Ось така комплектація. Кабельок Type-C на U S B A, інструкція і все. Більше тут нічого нема, адже навушники не є вакуумні. Так що тут амбушюри не йдуть. Гаразд. Ці робочі. Добре. Беремо наступні. Я вам покажу просто ціну, за яку вони бралися, і я думаю, любий би купляв. Так. Так. Ось так. Ну, комусь може не подобається дивитися розпакування навушників. Ну, я поки що їх не брав, як кажуть, як дурний мило. Ну нічого, ще трохи їде, вже цікавих навушників, нових модельок. Також багато іншого їде. Все в дорозі. Це типу так. Ну, відкриваємо. Ну, ці так якби їх перевіряли. Я щось думаю. Перед відправкою. Так. Цей. Один блимає, блимає. Так. Другий. Так. А ще й говорить. Все, заєбісь. Ой, вибачаюсь. <laughs> За нецензурну лексику. Оскільки мене бісить. Коротше, коли купуєш її, воно не робить. Але То таке. Може, це попав на брак, може ще щось. Коротше, всяке буває. Всі ми всі помиляються, всі і відомі бренди роблять. Брак попадається. Так. Наступну посилку вже велику. Ось такий трек номер для продавця. І бажано всім робити розпакування, оскільки на відео, оскільки ви себе обезпечуєте і можете відкрити диспут, щоб повернути кошти. Ну, даний товар в мене на каналі є. Це не є новинка. Це є навушники onikuma ікс двадцять п'ять. Зараз вам покажу, які то навушники. Ну, навушники непогані, навушники так для дітей супер. Це не є такі аж супергеймерські навушники, щоб можна було щось розказувати. Але товар має право на існування. Ось такі навушники. Так, ось такі великі. Ну, я попробую підключити хоча б ер ге бе. О, ось так вони світять. Отако переливаються. Ну, світло статичне, світло не переключається. Воно собі само так переливається в різні кольори. Досить непогано, прикольно. Для дітей супер. І, ну, якість звуку нормальна. Адже це є бюджетний на навушники, це не є якісь райзери або ще якісь брендові навушники, Logitech і так далі. Звичайні навушники для звичайного невибагливого користувача. Саме і то. І подарок прикольний дитині. Адже всі ми знаємо, що коли є підсвітка, то ще плюс еф пі ес. Так. Навушники робочі. Я думаю, все з ними гаразд. Перед відправкою покупцю я всі товари перевіряю. Так, а тут ми не будемо на даному девайсі, як то кажуть, <clears throat> зупинятися. Йдемо до наступних навушників. Навушники теж досить цікаві. Е, так, посилання на них буде в описі. А, брав не один раз. Навушники непогані. Іменно у цього продавця. Правда, у цього продавця, мені здається, беру перший раз. Але, в принципі, цю модель я а, брав не один раз.
Так. Ми замотали, їх теж досить непогано, але мені подобається, як Екса пакує, або Екса, або OneOdio. Вони пакують у повітряний мішок. І, типа не мішок, а, як то кажуть, повітряний матрац. Воно набагато краще. Воно, ну, в принципі, ось так. Attack Shark L вісімдесят. Безпровідні навушнички. Е, мають три режими підключення. Е, цей. Е, дротове підключення по Bluetooth і є донгл, який підключається безпосередньо на, до комп'ютера, до PlayStation, до Xbox можна під'єднувати і до телефону також. Е, підключається через донгл, через е, таке з'єднання два і чотири герцове з'єднання. Так, комплектація. Кабель зарядки Type-C на U S B A, е, Type-C на три з половиною джек. Це для провідного з'єднання, мікрофон зйомний, ось такий. Е, донгл є, він роздільний, є, можна підключатися по типу по U S B A або знімати цього маленький і по Type-C підключення до телефону або ще десь. Так, ось такі комплектація. Так, перейдемо до самих навушників. Так. Ось такі білого кольору. Ну, сірі амбушюри, оголів'я м'яке. Є там поролон чи що, амбушюри з ефектом пам'яті, амбушюри матеріал, а не шкірзамінник. Е, менше потіють вуха і можна довше в них посидіти. Так. Е, включення, виключення, переключення треків, е, звук так само переключається.
Це є елементи керування. Так, підключення, провідне підключення, також зарядка, е, індикатори, що включені, індикатори, що переключаються цей, ну, режими, вхід на мікрофон. Ось так вони виглядають, Attack Shark. Ось так. Ну, досить непогані навушнички. Вообще класні. Так. Ось так вони роз... збільшуються, зменшуються. Все гаразд з ними. Так. Якось так. Так. Так що даний девайс можу рекомендувати. Непогані навушники. Хто хоче навушники безпровідні, можу рекомендувати даний девайс до покупки. Посилання на продавця дам. Там в них вроді в, купа, в монетах є якась знижечка. Ще можна зайти підписатися на їхній магазин. І буде все вам щастя. Якийсь купончик може дадуть. Так, ось такий трек номер. Ще одні навушники. Це ці навушники я беру перше. Зараз подивимося по комплектації. Це нова моделька. Ну, трек номер я дам. Також і посилання на продавця теж буде. Звичайно, так. Той самий магазин, бачите, але вже було загнуто, вже було, певно, удар. Коробка набагато менша, як бачите. Але папирки вони не пожаліли. Ва! Ось такі. Attack Shark L дев'яносто. В Україні я їх ще не бачу. Так. Чорного кольору мають бути. Так. Українську мову тут не завезли.
На прикол в тому, що і російську не завезли. Так. Ну, нічого. Даний девайс, думаю, аналогічний попередньому. Так. Е, тут вже й кабельки. Так. Ось такий мікрофончик. Так, кабельок уже в опльотці. Type-C на три з половиною міліметра джек для під'єднання провідного. Це звичайний кабельок, зарядка Type-C на U S B A. Думаю, що можна і так заряджати. Ось такий донгл. Ось так. Чорний трошки погано фокусувати. Так, ось так, якось так. Так, він це розкладається, має розкладатися. От, під'єднання Type-C. Вибачаюся, щось воно не хоче фокусуватися по-людськи. Так, ну то чорний колір зато може. Так. Ну, інструкція. Е, ні, російська є. Української нема, но російська є. Ну, тут розписано, як, що до чого, і куди запихати, і як під'єднувати. Кодики. От. Е, о, сім і один канал, ці, ці кращі, там п'ять і один канал звук. Е, стерео звук. двадцять два і чотири герци безпровідний Bluetooth. Так. Ось такого. Bluetooth п'ять і три. Якщо я не помиляюся, щось я промахнув. Формат аудіо C B S і A A C. Е, батарея вісімсот міліампер. Е, час роботи п'ятнадцять годин з підсвіткою, тридцять п'ять без підсвітки. Динамік сорок міліметрів. Затримка аудіо двадцять мілісекунд. Ну, це мало, дуже мало. Функція встроєних кнопок. Управління аудіо. Одно. Однонаправлене двісті грам. Ну, я думаю, що двісті грам разом з коробкою. Так. Ось такі характеристики, хто хоче, подивіться. Так. Ось так.
Так. Навушнички цікаві, блін. Я вам скажу, досить цікаві. Цікаві і для мене, бо я їх вперше тримаю в руках. Ну, бачите, вони вже. Е, так, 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 вони мають складатися. О, складаються. Ну, вони виглядають трошки масивніше. Ось так. Attack Shark. Класно виражено. Так, що ще? Ага, там переключається, я знаю, кольора, здається, можна переключати. Так, ці вже більші. Це більші навушники однозначно. Так. Що тут по керуванню?
Power on.
О, дивіться, класно.
Mic mute. Mic on. Mic mute.
Не знаю, що таке мак.
On.
Ну, ось такі навушники прикольні. Ну, я їх послухаю. Я вам напишу, чи вони відрізняються від.
Power off.
Так.
Power on.
Так, моди, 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 моди.
Adapter mode. Bluetooth mode. Adapter mode.
Адаптер mode і Bluetooth mode.
Bluetooth mode.
Ясно. Коротше, ось так.
Power off.
Навушнички складаються. Ось для переноски супер. Не знаю, наскільки то практично. Ну, але ось такі навушники. Attack Shark L дев'яносто це є новинка. Е, я вам скажу, досить непогана новинка. Ось так краще вам подивитися, бо, о, бо я так розклав близько дуже. Ось так. Ну, непогані. От є R G B підсвітка. І, здається, вона теж змінюється, можна налаштовувати. Так. Ну, дані навушники я послухаю. І, може, тоді вам скажу, що, що по чому і як.
Теж є від Super Q. Їдуть навушники теж ігрові. Ну, кому цікаві, безпровідні. Там, мені здається, чи три, там тридцять п'ять годин теж. тридцять п'ять годин від заряду. Заряд дві з половиною години і вперед за орденами знову. Так. Ось такі воно прийшли посилочки. L дев'яносто, L вісімдесят, оці. Ну, багато чого ще буде. Так що ось таке нині розпакування. Трошки затягнулося, бо самому цікаво подивитися на, на новий девайс. Я послухаю оці, я може на них ще зроблю окреме відео. Так що, хто любить сталкера, якраз сталкер вийшов, можна собі придивитися до навушничків, щоб комфортно пограти, без дротів, без нічого. <clears throat> Ось такі прикольні чорні навушники. Або білі, а так шарки ось такі. Ну, у мене теж і чорні були, і будуть ще чорні. Ось так. Так що, кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки, це допомагає розвитку каналу. Канал не є проплачений, все замовляється за власний рахунок. Е, ніхто мені не засилає е, товари, щоб я вам їх, як то кажуть, як то наші люди люблять, наярював купуй, купуй, бо воно класне. Це все перевірений товар, який я купував. Ну це так, це я купив, бо було дешево, я не можу їх рекомендувати поки що. Ну я напишу, чи роблять, чи добре грають. Але може бути така ситуація, як у мене була. А може й не бути. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!